Замість книг – китайські труси. У приміщенні, де колись діяла культова українська книгарня, а після дві тисячі двадцятого року працювала книгарня «Є», тепер відкрили магазин з азійськими товарами. На таке перевтілення звернув увагу експерт з державної безпеки Юрій Михальчишин і опублікував допис в соцмережах, наголосивши на розташуванні торгової точки поруч із меморіальною дошкою поетеси Олени Теліги, що викликало в читачів в коментарях обурення й гострі дискусії.
На жаль, але завдання було знищити книгарню, що тут була віддавна. Знищили, тепер можна і іншу оренду замутити.
Хворобливий процес, навіть кризовий, коли така підміна цінностей.
І таке огидне оформлення. Рагуль на рагулі й рагульом поганяє. Скільки можна плекати такий несмак, товариство? Вам пороблено?
На оприлюдненому в мережі відео видно, що магазин прикрасив фасад будинку повітряними кульками, почепив неонову рекламу та маркізу над входом. Втім, згодом на таке відкриття відреагував перший заступник міського голови Львова Андрій Москаленко. Як прокоментували у мерії, власник магазину не погодив з міськрадою зовнішню рекламу і зазначили, що близько двадцяти чотирьох років тому місто передало приміщення на проспекті Шевченка у приватну власність саме для відкриття книгарні.
Щойно побачив низку дописів і, відверто кажучи, не маю слів. У приміщенні, де раніше була книгарня на проспекті Шевченка, тепер те, що ви бачите на фото. Є серйозне питання до власників. Це приміщення колись передали саме для книгарні. Що сталося?
Відтак, за його словами, районна адміністрація мала б вийти на місце та скласти протокол за непогоджену рекламу й усі зміни фасаду, які зробив власник магазину. Також Москаленко пообіцяв зустрітись із керівництвом магазину, щоб зрозуміти, чому змінилося призначення приміщення та знайти рішення. До слова, зовсім поруч з азійським магазином розташована книгарня наукового товариства імені Тараса Шевченка, яка й надалі продовжує свою роботу. Приміщення книгарні передали у приватну власність на декілька років раніше, ніж приміщення колишньої української книгарні. Нагадаємо, раніше перший заступник голови вже піднімав питання збереження книгарні на проспекті Шевченка. Тоді він писав про можливе залучення орендаря для приміщення української книгарні та наголосив, що міськрада буде сприяти збереженню чинного функціоналу книгарень на проспекті. Софія Фенко, телеканал ен те а.